Понад три сотні населених пунктів залишив без світла балканський циклон. На Одещині їх майже сотня, а також десятки повалених дерев та заблоковані снігом із три десятки автівок. Другу добу зимова погода не відпускає південний регіон. Сьогодні в області скасували заняття у школах та закрили кілька автовокзалів для виїзду рейсових автобусів. За циклоном і його наслідками стежить Сергій Осадчук. Сергію, вітаю. Як минула ніч в Одеській області?
Святослав, вітаю. Зараз ми перебуваємо, як бачите, біля центрального автовокзалу Одеси. Сюди потрохи починають прибувати рейсові автобуси, які рухалися київською трасою. Так от водії розповідають, що в населеному пункті Знам'янка була найважча ситуація. Там утворився затор в п'ятнадцять кілометрів. Фури просто на літній гумі не могли подолати підйом і застрягали. Більш того, там сталося десь вісім дорожньо-транспортних пригод, тому цей рух наскільки був уповільнений, що людям доводилося об'їжджати навіть полями. Ось що нам розповів один із водіїв.
Службы чуть не успели, наверное, сработать. Ну, никто не готов из весной. Ничего страшного, все нормально.
Ну і е, пасажири, які приїжджали на цих автобусах, вони розповідають про те, що були в такому шоці під час руху, тому що боялися, чи доїдуть вони взагалі до Одеси. Але дякують водіям за те, що їх довезли живими та неушкодженими. Єдине, що запізнилися десь на дві з половиною години. Ось послухайте, що кажуть пасажири.
Шофера наши очень хорошо подвезли нас, очень красиво. Они герои, супермен, они очень хорошие. Особенно вот этот шофер. Вот. Очень хорошо приехали. А там дороги, люди вот прямо по телефону кричали, по телефону, чтобы помогли нам кто-то. Думали, что-то эм че эс.
Фуры толкали, и рядом фура стояла, нам просто места не было. Они там что-то, какие-то башмаки подкладывали для того, чтобы мы могли проехать. Ну, то есть мальчишки-герои, спасибо. Да.
Огромное спасибо,
Украина, героям слава!
Ну і маємо інформацію з іншої траси Одеса-Кучурган. Там вночі застрягли двадцять дві автівки, їх рятувальники витягали з снігового полону. Стосовно вітру, він вночі був дуже такий потужний, накрив Болградський район, південь взагалі Одещини, ламав дерева, зривав дахи. Ну і ситуація, якщо можете бачити, в Одесі з погодою більш-менш стабілізувалася. Навіть подекуди виходить сонечко, потепліло, на щастя, немає ожеледиці, тому люди сподіваються, що вже надвечір балканський циклон покине Одещину. Ну і надвечір енергетики обіцяють під'єднати усі населені пункти, які залишилися зараз без світла. Ось така ситуація. Святославе.
Дякую, Сергію. Сергій Осадчук з Одещини, де лютував циклон із Балкан. Досі є проблеми зі світлом та затори на трасах.